О святий Антонію, найлагідніший зі всіх святих, твоя любов до Бога і ласкавість до Його терпінь вчинила тебе гідним ще й на землі посідати чудесні дари. Заохочена цією думкою, благаю тебе, випроси для мене в Бога ласку. О святий Антонію, твоє серце завжди було повним любові до людей. Передай це моє прохання до солодкого дитятка Ісуса, котрий часто перебував у тебе на руках. І моє серце буде завжди вдячне тобі. Амінь.